Набираємо петлі італійським способом набору петель. Для цього першу петлю пров'язуємо класичним способом набору петель. Далі перевіряємо, нитка від мотка лежить на вказівному пальці. Короткий край нашої нитки для набору петель лежить на великому. І починаємо. Заводимо спицю зверху біля вказівного пальця. Далі знизу біля великого. Тепер навпаки заводимо зверху біля великого і під низ біля вказівного. Тепер повторюємо ці дії. Зверху біля вказівного, під низ біля великого. І навпаки. Якщо ви відволіклись і не пам'ятаєте, куди далі ввести спицю, то подивіться на розташування наших ниток. Якщо нитка йде по направленню до великого пальцю, тоді ми вводимо спицю з протилежної сторони біля вказівного. Якщо нитка в нас йде по напрямку до вказівного пальця, то вводимо спицю з протилежної сторони біля великого. Так продовжуємо набирати потрібну кількість нам петель. Останню петлю пров'язуємо класичним способом набору петель для того, щоб закріпити наш край. Щоб тут і тут петлі наші не розпускались, не спадали, ми першу і останню петлю пров'язуємо класичним способом. Далі ми бачимо, що у нас такий трошки перекручений тут всюди край, і одразу замкнути в коло це буде трохи складно. Тому я перші два ряди пров'язую завжди, не замикаючи в коло. Зараз ми будемо в'язати два ряди полої резинки. Першу петлю, як кромочну, я знімаю.
Далі ми дивимось. У нас перша петля виворотня. Виворотні петлі ми не пров'язуємо. Ми їх знімаємо, залишаючи нитку перед роботою. Наступна петля лицьова. Пров'язуємо лицьовою. Знов виворотня ми не пров'язуємо, залишаємо нитку перед роботою і знімаємо її просто зі спиці. Наступна петля лицьова, пров'язуємо лицьовою. Так в'яжемо до кінця нашого ряду. Останню петлю пров'язуємо виворотньою. Поки в'яжете цей ряд, ще раз подумки перерахуйте, щоб на спицях була потрібна кількість петель згідно вашого розміру. Другий ряд. Робимо те саме. Першу петлю ми знімаємо, далі виворотню ми не пров'язуємо, залишаємо ниточку перед роботою, а саму петлю зняли, лицьову пров'язуємо. Виворотню знімаємо, нитка перед роботою, лицьову пров'язуємо. Так в'яжемо до кінця ряду. Останню петлю пров'язуємо виворотньою. Тепер замикаємо в'язання в коло, викладаємо рівно наш край виробу, щоб він ніде не був схрещений, перевіряємо. Також перевіряємо, щоб ми взяли правильну ниточку для роботи, не нашу коротеньку, а ниточку з мотка. Вішаємо маркер початку ряду і переходимо на в'язання резинки 1 на 1. Дивимось, у нас тут друга виворотня, значить перша наша кромочна стане лицьовою. Пров'язуємо її лицьовою і добре затягніть тут, в цьому місці ниточку потягніть. Далі виворотня, пров'язуємо виворотньою. Лицьова, виворотня.
Все, так по розрахункам у нас 10 рядів, в'яжемо резиночкою 1 на 1, потім будемо вив'язувати ложну кетльовку. Як прибрати оцей край, трошки пров'яжу і покажу. Так як ми не в першому ряді замкнули наше в'язання в коло, в нас вийшов ось такий розрив. Зараз ми будемо його прибирати. Вдягаємо нитку в нашу трикотажну голку і знаходимо ось петля, з котрої йде нитка, і поряд ось такі дві дужечки. Бачите, вони отак трошки з нахилом у нас лежать. Ми вводимо в них голку і підтягуємо. Далі розгортаємо наше в'язання і підтягуємо, дивіться, беремо ось тут крайню петелечку і ось наш розривчик. Ми їх зараз трошки підтягнемо. Далі знов розгортаємо наше в'язання, затягуємо тут ниточку, знаходимо знову ці дві петелечки і проводимо знову в них отак от голочку через обидві дужечки. Все, дивіться, ми вирівняли наш край. Далі тут цю зайву ниточку ми теж трошки сховаємо.
Коли ховаємо хвостик, просто ховаємо разом з цією ниточкою, так акуратно. Продягаємо в неї голочку і підтягуємо. Все. Якщо вам ще щось не подобається, ви тут просто підтягуєте, дивитесь. От я цей бугорочок теж мені щось не дуже, зараз я його тут піддіну, щоб зовсім ідеально було. Все, і тепер ниточку так вниз ховаю. І все, бачите? Тепер точно все ідеально.